Вітаю, друзі! Нагадую, ми читаємо оригінальний текст, на якому написаний Новий Заповіт. Це давньогрецький текст. Історія з прокаженим. І приходить до нього прокажений, просячи його і е, приклоняючи коліна, в лапках це якби те, що не у всіх є джерелах, і говорячи до нього: якщо хочеш, можеш мене очистити. І е, цікаве слово, на нього є поправочка, е, Біблія, е, звичний нам переклад, слово «сплахнідзомай» стоїть. Тобто, якби, коли зжимаються всі внутрішні в людини, йому становиться е, ну, жалісно за цю людину. От, ну, коли проявляється велика жалість, але є інші свитки, в яких стоїть слово, що Ісус не зжалівся, а розгнівався. Але читаємо далі. І, протягнувши руку свою, торкнувся і каже йому: «Я хочу». І як наказ, це слово звучить «очистись», каже, якби будь чистим. І одразу вийшов від нього, відійшла від нього проказа, і він очистився. І заборонив, це слово зустрічається лише одного разу в Новому Заповіті, і якби це воно строго так настрого заборонив йому, тотча, заборонивши йому, одразу вигнав його або відіслав, і кажучи йому: нікому нічого не кажи, але іди себе покажи священнику і принеси за очищення твоє, якби те, яке наказав Мойсей, для свідчення їм. Якби він же, вийшовши, начав, почав проповідувати багато, і е, це слово в, таке, як розни, ну, от рознеслась молва про нього, про, це, про цей весь випадок. Е, ну, от, люди почали один одному пересказувати його історію, е, і ось, і ось це слово. Так, що він більше, якби не міг більше, явно в місті, в місті е, вийшов. Вийшовши, але знаружі в пустинному місці був, і приходили до нього звідусіль.